У боротьбі з такими випадками всі лісові господарства країни перейшли на систему електронного обліку деревини. Про це зазначає головний інженер держпідприємства «Білоцерківський лісгосп». За словами Вадима Гринчія, кожне зрубане дерево має відповідне маркування. У ньому зазначається інформація про місце, звідки прийшла деревина, на якій відрубці її заготовили та яка кубомаса в штабелі. Завдяки смартфону та чіпу на зрізі можна перевірити легальність зрубаного природного матеріалу. Адже й надалі існує проблема з так званими лісокрадами, які вирубують дерева, знищуючи цілі смуги багаторічних рослин та полезахисні смуги. Детальніше про те, як борються з порушниками, коментує головний інженер підприємства.
Постійна робота в цьому плані ведеться, також ми плідно співпрацюємо з нашими правоохоронними органами, вони, вони нас залучають в рейди, ми їх залучаємо в рейди, тому що ну, дійсно на даний момент є ажіотаж, і деякі люди починають ну, за рахунок цього ж ажіотажа питатися собі ну, нажитися. Хотів би тільки сказати, щоб люди дійсно зверталися саме до лісогосподарських підприємств, безпосередньо в лісництво, щоб не зверталися до незрозумілих людей. І на, ну, на даний момент в інтернеті дуже багато інформації від незрозумілих людей, які надають людям просто карточки, там образно, там Приватбанка, Монобанка, скидайте гроші, ми вам привеземо. Такого робити не треба. Звертайтеся саме до, безпосередньо до лісогосподарських підприємств і закупайте деревину саме безпосередньо у тих, хто проводить дійсно легально, постійно лісокористувачі, вони проводять легальну заготівлю деревини і відпускають саме легально всі, ну, всю деревину.